Миру Божого! Давайте дивитися правді в очі, тому що кожна людина, вона пристане перед Богом. Але перед Богом і перед людиною є ще смерть. І смерть чекає кожного з нас. У кожного по-різному. Хтось помирає в маленькому віці, хтось в молодому, хтось в середньому, хтось в старшому. Як Бог дасть. Але ми не задумовуємося, що далі. З ким я проведу вічність? Чи я заслужила на вічність з Богом? Мене ангели зустрінуть там, чи чорти? Як взагалі можна перемогти смерть? Навіть тут на землі. Ми всі знаємо, що Ісус Христос переміг ад і смерть. Світ переміг. Слово Боже має владу перемагати смерть, витісняти все погане. Але питання стоїть, чи Слово Боже в мене в серці, чи Слово Боже в мене в розумі, чи я просочена тим Словом. І чому відбувається війна? Хто її взагалі розпочинає? Війну розпочинають люди, які володіють нечистими духами. Як казав апостол Павло, наша боротьба не проти крові і тіла, а проти духів злоби піднебесних. І щоб перемогти цих духів нечистих, нам потрібне Слово Боже. Тому що коли Слово Боже опускається в серце, тоді віра починає жити всередині. І на Слово Боже сходить Дух Святий. І коли в нас живе Дух Святий, то ми будемо робити святі речі. У нас буде честь, совість, мораль. Це буде тоді, коли в нашому серці буде жити Бог, коли Царство Боже буде всередині нас, а Царство Боже, воно не приходить там звідкись згори, збоку і так далі. Воно приходить через проповідь Євангелії, через Слово Боже. Тому слухайте Слово Боже, вивчайте Слово Боже, напишіть мені, якщо ви хочете вивчати разом Біблію. І підписуйтеся на наш канал Салтаненко, де ви знайдете багато цікавого про Бога і про те, що чекає нас далі. Амінь.